Ну, рекомендується е, підливати підкормкою, коли дуже волога земля або після дощу. Ну, так як у нас вчора дощ був, волога земля, я їх поливати не буду, а просто вже починаю прикорневе, е, прикорневу підкормку ось так підливаю цим розчином. Дуже так гарненько, обільненько. Можна і бризкати, але фі, от фітофтори бризкаємо е, уже як цвітуть томати, у мене вони вже цвітуть, то їм можна вже зробити і такий гарненький душик, щоб їм було гарно е, зростати, як кажуть, комфортно, і щоб до них не чіплялася оця така їхня е, дуже страшна хвороба, як фітофтора для помідор. Ось такі помідори в мене вже, дивіться, вже як гарно цвітуть. Спочатку були такі слабенькі, тоненькі, а зараз уже вони вилюдніли у мене, вже такі гарні, зеленіють. Тепер, як кажуть, з, пом- з поміччю добрив і з поміччю опіки над ними, я надіюся, помідори вродять і будуть гарно плодоносити. Отак поливаємо всі свої саджанці, і буде у вас гарний врожай. Гарного всім дня, бажаю здоров'я. Кому сподобалось відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Буду вдячна. До побачення.